Ісусове хрещення має трошки інше значення. Коли Ісус Христос прийшов охрещуватись на ріку Йордан, де охрещував людей Іван Хреститель, Ісусові було 30 років. Саме в цей момент Ісус підходить до Йоанна і каже: «Охрести мене». А Йоанн не захотів. «Не мені слід тебе хрестити, а тобі мене». Йоаннове хрещення було не таке, як наше. Це було покаяння, хрещення на покаяння. Тобто воно асоціюється у нас із сповіддю. Люди приходили, згадували усі свої гріхи, розкаювалися в них і очищалися символічно, занурюючись в Йордан, залишаючи у водах Йордану свій гріх.
Було Боже Слово в пустині Іоаннові. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів.
Відверніться від гріхів та охрестіться! Бог простить гріхи ваші.
І тут приходить Ісус, чистий, незаплямований, прийшов, щоб забрати оті всі гріхи, отой весь бруд, який був у воді, на себе, для того, щоб виконати місію, розіп'ясти всі наші гріхи на хресті через певний час. А церква це свято називає Богоявлення, бо саме цього моменту Бог об'являється людям у трьох особах, бо до цього люди знали тільки єдиного Бога, якого називали Ягве, Господь, Саваот, Адонай. І ось тут з'являється Бог у трьох особах. Син стоїть у ріці Йордані. З неба було чути голос Отця, який казав: «Це Син мій улюблений, у ньому його моє вподобання». І третя особа Божа, Дух Святий, сходив у вигляді голуба на Ісуса. З X століття в нашій церкві є традиція освячувати воду. Цим самим ми згадуємо ті події, які відбулись колись на річці Йордані, коли Ісус Христос охрестився. Чи має ця вода могутню силу, що, зайшовши в неї, можна очиститись? Ні. Очиститись від гріхів ми можемо тільки в таїнстві сповіді через покаяння. А що ж тоді з цією водою робити? Ну, можна освячувати свою домівку, благословляти дітей та й, зрештою, просто пити. Але не використовувати її ні в яких магічних ритуалах. Отож, наше хрещення і хрещення Ісуса має різницю.